До нас зателефонував приватний підприємець Євген Цурик, який повідомив, що до нього на заправку в село Реваківці їдуть слідчі вилучати паливо. Ми приїхали на місце події, щоб розібратися, наскільки це законно.
Так, короче говоря.
А ви не проти? Це
Чому?
Ваші, ваші дії незаконні?
Які?
Дії.
Дід ближче.
Добре. Скажіть статус нашої зустрічі зараз. Процесуальний статус нашої зустрічі.
Скажіть мені так, скажіть, будь ласка, чому ви сюди приїхали?
У нас відкрите кримінальне провадження по цій за- е, автомобільній заправочній станції. Тут зберігається на даний момент е, пальне, яке не відповідає фальсифіковане пальне, яке не відповідає зразкам виробництва.
І ви приїхали його вилучати.
Ні, ми приїхали зараз перевірити.
Перевірку.
Ми ж куди можемо зараз виїхати? Ми прийшли перевірити наявність його схоронність на, на даний час.
Мало. А у вас є якісь документи на дозвіл на перевірку? Тобто
Нема ваші дії, є свої документи.
Я не розумію, про що ви говорите.
Ну, на підставі чого?
Ну як ви на підставі чого ви будете робити перевірку? Покажіть якісь папери вам.
Відкрите кримінальне провадження, я ж вам кажу.
Ну, постанову покажіть.
Ну, ви все рівно маєте мати документи.
Постанови зараз немає для перевірки. Є тільки витяг з Є Р Д Р.
Можете показати?
Ні, з собою немає.
Тобто ви з собою не маєте жодних документів, приїхали робити перевірку.
Яку перевірку? Ви що?
Ну ви самі щойно сказали.
Ну подивитися схоронність майна, яке було передано відповідальному директору заправки.
А на підставі чого ви опечатали на що фальсифіковані документи?
Відкрите кримінальне провадження по позбути фальсифікованого майна.
Наприклад, доступ до майна здійснюється на підставі ухвали суда вибіркового.
Я хочу на камеру офіційно. Я хочу заявити, що готовий надати слідчому раніше опломбовані е, печатки. Хочу абсолютно відповідально заявити, що ніхто не розпломбовував.